Який ажіотаж, які овації викликало відео про PowerBook, незважаючи на те, що воно.
Просто постная хуйня какая-то. Давайте по новой, поехали.
Але для об'єктивнішого розуміння цього відео варто подивитися те. Тоді, ще в січні, я не дуже кумекав у павербуках і взагалі у древній техніці Apple. Те відео було зроблено буквально протягом 2 днів і було своєрідним прощупуванням ґрунту. Ми не очікували такого результату від абсолютно експериментального відео, ще й зробленого на колінці. Однак вам сподобалось, хоч ми цього відео соромимось. Зазначу, що це відео не є сиквелом, тому можуть траплятися повтори. Це повний ремастер. Той самий красивий матовий PowerBook майже на тому самому місці. Тільки нині ми готувалися.
Ну шо?
По PowerBook'у. Для тих, хто не знав, PowerBook G4 – це серія ноутбуків Apple, які продавалися між 2001 і 2006 роками. Цей ішак працює на базі процесора IBM PowerPC G4, побудований на одноіменній архітектурі. Цей ноут мав два різних дизайни: титановий, який розвалювався як імперія дешевого морозива, за що був закенселений, і алюмінієвий, що я маю на руках. Між собою вони сильно не відрізнялися. Підкрутили частоту, додали оперативки, долар плати, зміни відчуй. А от від ноутів від інших компаній відрізнялися разюче, при тому не тільки наявністю підсвіченого недогризка на кришці, але й хардварно-софтварно. На 2006 рік любителі стрибати вперед вже навчилися в енергоефективні і продуктивні процесори, поки IBM викакувала малопотужні і малопопулярні кип'ятильники. З дебютом макбуків того ж року PowerPC ноути пішли в небуття. Але від того не зникли, як і девелопери-ентузіасти, завдяки яким це відео і існує. Цього разу я встановив сорбетного леопарда. Sorbet Leopard – це кодова назва macOS X 10.5.9, неофіційної збірки macOS X 10.5 Leopard, яка була вперше випущена 31 жовтня 2021 року, щоб забезпечити безперервну підтримку виключно до PowerPC Mac. Так званий сорбетний Leopard поєднує в собі елементи macOS X 10.5.8 і бета-версії PowerPC macOS X 10.6 Сніжний Леопард. Серед його плюсів є швидший час запуску самої ОС, програм і всього іншого. Додали ненудні шпалери, сумно тільки, що на них нема Дмитра Комарова. Не менш ненудний софт зустрічає нас. На базі Apple WebKit ентузіасти накодили Sorbet App Store, який включає в себе підбірку офіційно і не дуже офіційно портованого софта та ігор. Емулятори, майже піратський софт, самописні проєкти і не тільки, і все для нас. Всі сторонні програми з показаних я встановив за кадром і перевірив роботу кожної.
Ранок будь-якого офісного безробітника починається зі створення чи редагування документа Excel, Word або взагалі презентації PowerPoint. Microsoft Office 2008 бездоганно, майже без зупинок працює на PowerBook, голки не підточиш. Варто зазначити, що 2008 Office був не першим офісом, який працював на яблучних комп'ютерах. Першу версію Microsoft Office, а точніше Word, було представлено ще до публічного релізу перших квартирок у 1984-му. Через деякий час в світ вийшов і Excel з PowerPoint у 1985 і 1987 включно. Тоді Офіс для майкрософагів був ексклюзивом для маків. Таким він перестав бути у 1990 році з релізом Офісу під вікна. З появою річних номерів версій, щоб показати відмінність Windows і яблучного офісу, до року релізу додавали одиницю. Якщо на вікнах був 2003, то на маках він становився 2004. Останньою версією Офісу для PowerPC комп'ютерів став 2008, а традицію додавання одиниць забули після релізу 2011 офісу. Ще з часів появи перших мікропроцесорів людство прагнуло прослуховувати музику і переглядати відео на комп'ютерах, не завжди персональних. Ці ранні машини мали обмежені можливості обробки даних, що робило складним зберігання та відтворення аудіо та відеофайлів. Одним із перших значних досягнень у цій сфері став формат MIDI – Musical Instrument Digital Interface, представлений у 1983 році. MIDI не зберігав фактичні аудіодані, а натомість описував ноти, темп та інші музичні характеристики, що дозволяло відтворювати музику на різних синтезаторах та звукових картах. З часом комп'ютери ставали потужнішими, що призвело до появи нових форматів, які могли зберігати та відтворювати реальне аудіо та відеодані. Найпопулярнішими стали MP3 для аудіо і MPEG для відео. MP3 став революційним форматом, який використовував алгоритми стиснення з втратами для значного зменшення розміру файлів без значного впливу на якість звуку. А MPEG – це сімейство форматів стиснення відео, які пропонують різні рівні якості та розміру файлу. MPEG 1 широко використовувався для створення компакт-дисків VCD, а MPEG 2 став стандартом для DVD. А як там справи з відтворенням MRZ та MR4 на PowerBook? З допомогою CorePlayer майже будь-який аудіо і відеофайл сила книга відтворить. Так, краще конвертувати відео в якісь прості кодеки і роздільну здатність до 1280 на 720. Але не всякий 18-річний комп'ютер, тим паче ноутбук, може нормально показати відео в HD. Один з випусків «Світу на виворіт» показується без залагів та підтупів, а MP3 файли... Самі послухайте.
Одного разу в далекій-далекій галактиці, <clears throat> не той сценарій, в далеких 80-х жили були два брати Томас і Джон Ноли. І вони вирішили створити щось магічне, щось, що могло б перетворювати фотографії на шедеври за допомогою декількох кліків мишки та звилин. Це було щось настільки фантастичне, що навіть уряд Китаю хотів погратися з ним. Так народився Photoshop. У ті часи, коли школяри ще не навчилися поливати лайном своїх однолітків в інтернеті, а комп'ютери важили трохи менше середньостатистичного слона, Томас Нолл розпочав розробку програми, яка зможе обробляти зображення. Він назвав її Display, але Джон, його брат, який мав талант до маркетингу та ідею про те, що світ потребує магії у своїх фотографіях, запропонував щось більш креативне. І ось, після декількох ночей, коли вони жували піцу і пили каву, а потім знову жували піцу, народився Adobe Photoshop. І перше його місце проживання було на благородному комп'ютері Macintosh. Так, саме на тому чудовому пристрої, який мав екран, схожий на першу любов, маленький та чорно-білий без градації сірого. Photoshop версії 1.0 був як перший млинець, трошки кривий, але неймовірно смачний. Він мав лише базові функції, але для того часу це було справжнє диво. Користувачі недогризка були у захваті, адже тепер вони могли робити свої фотки ще кращими. З кожною новою версією Photoshop розвивався, додаючи нові і нові можливості. Іноді це виглядало, як коли ваша бабуся освоює новітні технології, спочатку трохи незграбно, але згодом просто феноменально. Програма навчилася додавати шари, маски, фільтри та ефекти. Кожне нове оновлення було як новий рівень у грі, де можна було витворяти справжні дива з фотографіями. Photoshop CS2 працює трохи повільно, але все ж таки працює. Всі ці інструменти, які існували в версіях часів першої любві, перекочували в нові майже без змін. Тільки інтерфейс тоді був трохи дивакуватим, всі елементи розташовувалися на окремих вікнах. Свій сучасний дизайн магазин фотокарток отримав з виходом CS6, де все стало на свої місця. Щось я зовсім забув про найголовніший винахід людства – інтернет. Сучасний інтернет не дуже гарно піддається алюмінієвому дідку. Всі ці навантажені JavaScript, HTML5 та CSS сторінки не йдуть на користь. Але зі скрежетом в зубах гіпердідок навіть перетравлює YouTube. Так, це мобільна версія, але чорт мене за ногу, він працює! Якщо почекати, поки відео пробуферизується, то все цілком смотрібельно.
Не Ютубом єдиним. Не так давно в світ вийшов нативний клієнт Discord, Discord Lite. Він має не весь функціонал, але якщо терміново потрібно відповісти комусь, подивитися повідомлення в серверах чи відправити файл, Discord Lite цим вам допоможе. Halo Combat Evolved – це перша гра в серії Halo, яка стала однією з найвідоміших ігор на платформі Xbox. Стоп, Xbox? Як так вийшло, що гра, яка спочатку розроблювалася під Mac, опинилася на ігровій платформі Microsoft? Зараз ми це спробуємо розплутати. Компанія Bungie, заснована Алексом Серопяном та Джейсоном Джонсоном у 1991 році, спочатку працювала над грою під назвою Blum. Пізніше проект отримав назву Halo. Гра була задумана як стратегічна гра в реальному часі для Mac. Bungie прагнула створити інноваційну гру з передовою графікою. У 1999 році на виставці Macworld Expo в Нью-Йорку Стів Джобс представив Halo як ексклюзив для комп'ютерів Apple. Він високо оцінював потенціал гри та її значення для Mac. Презентація на Macworld була великою подією, яка привернула багато уваги до гри. Однак у 2000 році Microsoft придбала Bungie. Це було значною зміною для студії та гри. Після придбання Microsoft оголосила, що Halo стане ексклюзивом для їхньої нової ігрової консолі Xbox, яка мала вийти в 2001 році. Це рішення було прийнято з метою зміцнення позиції Xbox на ринку відеоігор. Halo Combat Evolved була випущена 15 листопада 2001 року разом з Xbox. Гра отримала широке визнання за інноваційний геймплей, захоплюючий сюжет і багатокористувацький режим. Вона стала культовою грою, яка допомогла Xbox закріпитися на ринку ігрових консолей. І все одно гра вийшла на Mac з архітектурою PowerPC, а потім була портована на Mac з Intel. Якщо ви не бажаєте дивитися геймплей самої гри на PowerBook, можете перейти за таймкодом, який вказан на екрані.
Keep your head down. There's two of us in here now, remember? Covenant, on the landing above us.
The life pods are launching. We should hurry.
Careful, it could be anywhere.
Warning, blast doors closing. The Covenant are destroying the life pods. They really don't want us on that ring. We have to use the ship's maintenance access ways. Follow the nav point. It will lead you to an opening.
Combat teams Alpha through November, move out to nearest evac station.
I'm detecting Covenant movement outside the access ways. Activating motion tracker. Let's find a safe exit. They're right on top of us. Let's find another way through.
We're too close. We need to find another route. Motion tracker shows all clear. Wait. We need to get through that door, but it's been damaged by an explosion. Analyzing. The door's control mechanism is offline, but it's taken a lot of damage. You should be able to bash it open with the butt of your weapon. It looks like the Covenant wanted to catch you napping.
Combat team, Sierra through Victor, prepare for evac.
The damage to the superstructure is extensive. I don't know how much more abuse the automats can
All combat personnel, fall back to tertiary defensive position.
Combat teams on deck 7 and 8. Fall back to secondary defensive position.
There's one last lifeboat. Quickly, get aboard before it launches.
Oh no. Oh no. Yeah!
Now would be a very good time to leave.
Punch it.
Aye, sir. We're disengaged. Going for minimum safe distance. We're gonna make it, aren't we, sir? I don't want to die out here.
Look!
What is that thing, Lieutenant? Hell if I know, but we're landing on it. The Autumn! She's been hit!
I knew it. The Autumn's accelerating. Keyes is going in manual. Sure you wouldn't rather take a seat?
We'll be fine.
If I still had fingers, they'd be crossed.
We're coming in too fast! Damn! Air brake failure! They blew too early. I'm losing her. Brace for impact! Chief? Chief, can you hear me? At last! Are you all right? Can you move? The others. The impact. There's nothing we can do. Warning. I've detected multiple Covenant dropships on approach. I recommend moving into those hills. If we're lucky, the Covenant will believe that everyone aboard this lifeboat died in the crash. Alert! Covenant dropship inbound. They must be looking for survivors. I recommend immediate evasion.
О, ну тут ви і без мене знаєте, як Майнкрафт завойовував світ. І агресивні школяри були, і неймовірні гостросюжетні серіали були, а для когось це дитинство, яке вже не повернути. Майнкрафт версія 1.8.9 нормально працює тільки тоді, коли ти не пересуваєшся в однокористувацькому режимі, або коли ти граєш на сервері. Таймкод до кінця відео вказан на екрані.
Хух, якось так. І про історичні події, і про сам PowerBook, і його юзабіліті в наш непростий час розповів. І все ж таки, чи PowerBook втратив свою актуальність? Звичайно. І вже дуже давно. Зараз цей ноутбук чисто брязкається для любителів гвалтувати стару техніку, ким я є. Ой. Вважаю, що наші старання заслуговують на фідбек. Також не забувайте про наш ТГ-канал, посилання на який ви завжди можете знайти в описі відео. Все буде Україна!